Всім привіт! 27 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, життя нас заставляє все-таки купувати генератори. І для тих, хто оприділився і хоче купити генератор, а не знає, якого типу, закритого купувати чи відкритого, і в чому різниця, друзі, я наскільки зможу покажу і розкажу. Я от підібрав дві модельки. Перед нами Kraft Dele робочою потужністю на 3,5 кВт і Lifan КР 3800 на 3 кВт. Трошки слабіший. Ну, один в один я не підшукав у себе в офісі. Що в однеї модельки, що в другої виход на 220. Це так, отклонення. Ну, ближче до теми. Закритого, друзі, типу. Хто-то сміється, а хто-то дійсно не знає. Бачите, він от закритий з обох сторін. Він компактніший. Да, тихіший в роботі, тому що закритий. А відкритого типу інвертор. Отак, друзі, от виглядає. Відкритий. І в кожної модельки, друзі, є плюси і мінуси. Як я говорив, закритого типу. Він тихіше відкритого, звісно ж, він голосніш працює. Но одне но, або ж декілька. Відкритого типу, друзі, він дешевше. Відкритого типу він проще обслуговувані, тому що можна підібрати з усіх сторін. І за відкритого типу ви швидше майстра знайдете, ну, всяке буває, для ремонту, чим закритого типу. Не кожен хоче братися за ремонт закритого типу. Так що, друзі, якщо шум генератора не роздражає ваших сусідів, ну, дозволяється, щоб трошки голосніш працював, чим чемоданчик, купляйте відкритого типу. Це моя точка зору. Дешевше заплатите раз, в обслуговуванні дешевше два.
І самі даже можете тут підібратися і зробити те, що вам потрібно. А закритого ж типу, друзі, вже буде дорожче. Говоримо так, друзі, як воно є. Що одна моделька, що друга моделька з електростартером ні. Тобто старт, <laughs> ручний запуск електростартера немає в цих модельках. Ні в теї, ні в теї. От я дві так показав. Да, відкритого типу габаритніше. Друзі, як то так? Показав цей обзорчик для тих, хто не зовсім розуміється, що таке закритого типу, а що відкритого. Уже про це я мовчав. Ну, сьогодні, поїхавши на доставку генератора, я зрозумів, що багатьом це темний ліс. От я і вирішив показати. Друзі, всім миру, добра, світла да тепла. Да цікавили генератори, телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. Коли кому-то що-то буде цікаво, покажемо більш.